Всем привет!
Совет номер один.
Наши ученики часто нас спрашивают, как лучше всего говорить сложными предложениями на английском языке. Мы им всегда отвечаем, что нужно разбивать их на более простые. Мы так всегда делаем в нашей переводческой практике, потому что нас так учили в университете.
По вопросам сотрудничества, пишите в комментарии. Hello, everybody. Advice number 1. Our students often ask us what is the best way to speak complex sentences in English. We always answer them that they need to break them down into the simpler ones. We always do so in our translation practice because this is what we were taught in our university. Write in the comments for the collaboration matters.
Всім привіт!
Порада номер один.
Наші учні нас часто запитують, як найкраще говорити складними реченнями англійською мовою. Ми їм завжди відповідаємо, що треба розбивати їх на простіші. Ми так завжди робимо у нашій перекладацькій практиці, бо нас так навчали в університеті. З питань співробітництва пишіть у коментарі.